Привіт, милі мої! З вами Барська і мій затишний YouTube канал. Я би хотіла залишити в пам'яті усі ці події осені. Зрозуміла, що в мене галерея завалена контентом, естетикою і своїми робочими буднями, а ви їх ще не бачили. Тому приємного перегляду. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я піднімаю за вас цей келих просеко.
Więc работаем.
Це була неймовірна подія. Мене було запрошено на 25-річчя однієї з найбільших медіагруп у Польщі. І це просто не було слів в мене від цього масштабу, і що я досягла таких запрошень. Просто неймовірна атмосфера, можете подивитися більше в інстаграмі. Це просто щось нереальне і, можливо, пік цьогорічної моєї блогерської діяльності. Це там були і зірки, і великі блогери з усієї Польщі, і багато брендів на співпраці. У мене немає слів. Це було офігезно. Я дуже-дуже собою пишаюсь.
Martyna Kaczmarek, Kaja Gołuchowska, Aleksandra Zyśk i Urszula Chowaniec.
І ваша улюблена рубрика «Що присилають блогерам». Мені дуже подобається великий об'єм. Це для умивання такий гель. Ну, це <laughs> може й на рік вистачити активного умивання. Мені прислали нову лінійку, це Гіалурон Преміум з гіалуроновою кислотою. Тут все і цераміди, і вітаміни, різне. Є і SPF, я його розпакувала, зараз буду користуватися. І філери різні. Бачите, тут 16х.
Щось з золотом, серум, чисте золото 24 карати. Ну, все. <laughs> Тут написаний ефект. Ну, все це проти зморшок. Знаєте, мені 30, мені уже пора за це переживати. І ще прислали таку серію для вікової більш шкіри, ось 60+, 70+ і 80+. Ну, 80+ люди стільки не живуть. <laughs> Вони дуже сильно в нас повірили. Хоча моя бабуся прожила 85 років, так що покійна, так що все можливо. Але моїй мамі тільки скоро 50 буде, і тому не знаю, чи підійде їй цей крем 60+. Так що, якщо ви в Польщі і у вас є мама чи бабуся цього віку, і ви б хотіли зробити їй презент, то відправлю безкоштовно там через InPost, <laughs> через поштомат, зроблю вам подаруночок, тому що продукти круті, просто по віку трошки не підходять. Але я тішуся, що це все мені. Ну і ще подружкам роздарую. Усе, відзняла рекламу для бренду і вирішила, що краще я вже так вийду на вулицю. У мене шкіра така зволожена, напитана, мені дуже подобається glow ефект, тому вирішила тільки губи трошки намалювати. І все, ідемо на закупи. Сьогодні збираю коробочки для військових, коробочки добра. Я вже збирала дві коробки в лютому. Завдяки Олені, вона там має зв'язки з Херсонським напрямком, напряму коробочки передаються військовим, тому це перевірений збір, я їм довіряю. Потім прислала дуже приємну подяку, відгук від військових. Ну, це завжди приємно, обмін енергією, і нашим захисникам потрібна завжди допомога. Йду купувати щось таке, що дуже легке на перекус, ну, якісь консерви, там кава в стіках, чай, що ще може бути? Оці супи і кашки, які просто окропом, кип'яточком залити і можна їсти. Подивлюся, що ще можна. Ну, звісно, якісь енергетичні батончики. Зараз все оберу і вдома поскладаю. Думаю, що цей раз теж дві коробочки треба зібрати. Під вечір багато людей в супермаркеті, тому багато там не знімала. Набрала все, як говорила, і вафельки, і шоколадки, є якийсь чай, є якась каша, паштети, консерви. Зараз подивлюся, що вдома є серед консерв. Здається, ще з гір <laughs> запас пайок залишився. Ось <laughs> знайшла дві коробки з-під взуття, їх почистила. Ось моя помічниця. Будемо наповнювати, складати тетріс.
В лютому у мене були залишкові коробки подарункові з Нового року, а в цей раз, бачите, більш глибокі, з-під взуття. Я їх почистила, як казала. Але я щось не розрахувала, треба було більше всього накупити. Тут ще можна ще шар покласти. Дуже хочеться зробити приємно нашим захисникам, і тому коробочка має ломитися від смаколиків. Нічого, перед тим, як буду їхати до Олени, то докуплю ще, щоб чудово воно закривалося. Ось так. У Варшаві назбирала ці коробочки, доклала, що там не вистачало. Дуже тяжкі, викликала таксі, щоб мене довезли на правильну адресу. <laughs> Не довезли. Зараз буду по картам шукати, куди мені йти, щоб передати ось це Олені, а вона вже там через свої зв'язки передасть військовим на гарячих напрямках. Ну все, дізналася, коробочки можна доносити ще до кінця листопада. Зараз збирається перша партія, потім друга партія відправляється, тому можете ще донести до кінця листопада. Просто пам'ятайте, що там мають бути продукти, які зберігаються досить довго. Там ковбасу не класти, <laughs> сир не класти, таке щось сухе, що запарюється, чи якісь консерви і там смаколики. Мій план на обідню перерву. Зараз пересаджуємо пальму. Я купила землю. Як гордо звучить, я купила землю. Якби ж то була якась земельна ділянка, а не земля в пакеті. Це для пальми, ось це для орхідейки. Орхідею теж сьогодні пересаджу. Ой, обожнюю. Це мене заспокоює, заземляє. Обожнюю свою поливалку естетичну. Ой. Ще купила якесь добриво. Треба розібратися, як його розводити, щоб я не попалила ще рослини добривом. Але для пальм треба хоча б раз на рік. Все, побажайте мені удачі. Ну все, пальма пересаджена, я її зараз полію. Трошки срач, будемо пилисосити, але Х'юстон, у нас проблеми. Я хотіла орхідею пересадити в цей горшок. Але бачите, тут немає жодної ніякої дірки. О, Made in Germany. Німецький горшок. І в нас немає ніяких інструментів, щоб просверлити тут дірку. Ось в цьому пластиковому сіренькому я сама дірку зробила ножем. То, можливо, зараз орхідею пересаджу сюди і піду в Пепко, куплю якийсь гарний вазон, в який вставлю ось цей вазон, тому що орхідею все одно раз на тиждень треба в чомусь замачувати, щоб вона в водички постояла, напиталася. І в цьому вазоні буде зручніше це робити. Тут вода зовсім стікати не буде. Ой, такий я от <laughs> садовод. Зараз ще треба полити її. Ой, не показую вам. Ой, я дуже обожнюю цю. Не знаю, як українською лієчку. Напишіть мені, як українською правильно. Ну все, з орхідеєю, здається, теж порішала. Не знаю, чи я правильно зробила. Сподіваюся, вона не помре після моєї пересадки. Дуже переживаю, але, ну що, я старався. Це взагалі перша орхідея в моєму житті. І знаєте що? Я весь час думаю про ті висловлювання. Не знаю, чи вам казали таке там бабусі, дідусі, чи мами в дитинстві мені казали, що жінці не можна під час місячних щось пересаджувати. Типу, що тяжка тоді рука буде, погана енергетика. І я весь час думала взагалі, звідки це могло взятися, такі думки, звідки вони. З однієї сторони, можливо, це в давнину хоча б трохи звільняло жінок від роботи. Ну, типу, в тебе місячні, тобі тяжко, значить, ти не можеш порпатись на городі, нічого саджати, відпочинь. А з іншої сторони, ось ці вірування, що під час місячних жінка якась брудна, не така, з тяжкою рукою, з поганою енергетикою. Не знаю, <laughs> що ви думаєте про це? Чи треба чата GPT спитати, чи знає він? Чи було у вас таке, які у вас повірювання були?
Не встигла вам засняти свій образ, поки чекаю дівчат. Ось він. Це в мене фартух в крові. І в мене навіть, бачите, шкарпетки такі. <laughs> Сподіваюся, я сьогодні когось налякаю. Звісно, я виглядаю, ніби я забрала всі стрази, які були в мене вдома, і наліпила на себе, але це правда. <laughs> Тому з фартухом і рукавички. Мені здається, що рукавички навіть більш акцентні, ніж треба, і вони відволікають від обличчя. Але сяє, привертає погляд. Я навіть на хвилиночку забуваю, що я з таким макіяжем. Ну що, як вам, чи подобається, пишіть в коментарях. Знаєте, оце от закон підлості, коли весь місяць робиш офігенні хеллоуінські макіяжі, а потім, коли приходить Хеллоуін, і виходить ось така бяка. Ну нічого, я думаю, що пару коктейлів і я буду собі подобатись.
Дякую.
Ладно, пішли в туалет. Чай чи Ми заходили, теж ці шотики брали. Це ми приїхали до лісу. Ліс Кабатовський. Єдиний, який можна заїхати на метро. Ми ще не автоледі.
Зараз заходимо, не знаю, в планах міні-пікнік, максі-фотосесія і знайти пару грибочків. Але якщо ліс настільки доступний людям, можливо, грибочків і не буде, але хоча б пару мухоморчиків, щоб з ними сфотографуватися, я сподіваюся, ми знайдемо. Ой, а повітря тут дуже чисте. І оце от осіннє. Ми якраз ще встигли, поки ще не все листя опало. Тому, сподіваюся, <laughs> буде хоча б контент. Ну і смачний пікнік. Ось ми йдемо, але ліс дуже облагороджений. Тут і лавки є, і урни для сміття, і дуже багато стежинок, і люди всі гуляють з собаками, бігають, ніби це, типу, величезний парк. Поки що шанси знайти гриби мінімальні. Ми навіть не бачимо мухоморчиків. Але зараз йдемо кудись вглиб і будемо сходити зі стежин і тримайте за нас кулачки.
Давай, не так агресивно.
Я хочу грибів, де мої гриби? Гриби! Це я ще після Хеллоуіну не дійшла. Anybody here? Ну, поки улов 4 гриба, лисички, трушні. І усе.
О, ти розказувала. Блін, там.
Ти вже не знімаєш?
Ні, знімаю.
Зараз настрій трохи покращився, тому що ми все-таки знайшли пару галявинок з грибами. І такі, он там, он там, он там. Вони просто ці лисички чи рижики, вони руді, оранжеві, і серед оранжево-жовтого листя їх дуже складно шукати. Але в цьому є кайф і азарт такої тихої охоти. Покажу вам наші скарби.
Цієї осені також збулась моя велика мрія побувати на концерті Карпетмена. Саме його музика, його пісні повернули мені бажання взагалі слухати будь-яку музику. Це було складно з початком повномасштабної. І скажу вам, дівчата, це був просто вау-вау мед для моїх вух.
No matter what I say, I'm trying to catch that feeling, so I'm talking to myself again.
Ми теж з подружкою вирішили побувати в цьому новомодному місці у Варшаві. Порції маленькі, було досить смачно, але ми відчули себе не в своїй тарілці. Дуже неприємне обслуговування було, тим, що неоднозначне ставлення, нерівноцінне до кожного з гостей, там судять по твоєму зовнішньому вигляду, по наявності в тебе дорогих прикрас і дорогих сумок, і тому дуже неприємний осад залишився. Потім ще був срач про це в Threads <laughs> з власником цього закладу, який не визнавав помилки, а просто наговорив купу гівна на мене, просто за невелике зауваження. Тому рекомендувати цей заклад не можу, хоча і він дуже естетичний. Якщо не хочеш <laughs> потім нападки власника за негативні коментарі, то краще туди не соватися, тому що, мені здається, що він взагалі не витримує будь-якої критики до своїх закладів. І те, що зверталися до нас російською, хоча ми говорили до них польською, теж неприємно. <laughs> Вже англійською говоріть, не знаю, польською, чого російською? Хоча ми української мови від них не вимагали. Ми, навпаки, практикуємо свою польську, навіщо до нас російською? Неприємний осад, не рекомендую цей вам заклад.
Не дивлячись на вранішню ситуацію, той срач в трец, я зібрана, наглажена, напомажена, з подаруночком, який я обирала в Сінсей. Потім вам покажу, що там я або в інстаграмі побачите. Я не пам'ятаю, де це я вам покажу, але я біжу на день народження кондитерської. Саме та майстриня кондитера, яка робила для мене тортики останній рік. Всі вони були яскраві, стильові, ідеально підібрані під мій запит. Це і на день народження, і на розпис, і ще там були торти, і на фотосесію. Ой, мені дуже подобається, і мені приємно, що ми комунікуємо, дружимо, співпрацюємо, і мене кличуть на такі приємні івенти, і мені дуже приємно буде привітати. Зараз хочу ще знайти квіточки, бо всім жінкам приємні квіти, але зараз подивимось. Шукаю. Все вам покажу, беру з собою. Букетик знайдено, забігла квітковий. Який гарний, який маленький. Знаєте, мені більше подобається вітати, ніж самій отримувати подарунки. Більше подобається бути частиною чогось такого.
Ось так, що може ще точно.
Я вже така ніби дивлюся, і натуральний вроді непогано, може залишити. Але я потім згадую, як я себе відчувала блондинкою, що це прям моя прайм, <laughs> мій прайм-тайм. І я хочу повернутися і відрощувати вже блонд. Не можу, не можу я з темним. Хоча з темним я відчуваю себе такою сучкою, <laughs> такою грізною жінкою. Але все-таки блондинок я люблю більше, і блонд на собі я люблю більше. Тому тримайте мене <laughs> тримайте за мене кулачки і удачки мені, да?
Так.
Наприкінці листопада я також виконала одну з своїх великих цілей – це провести такий естетичний онлайн-заклад. Я навчала дівчат, як підбирати собі косметику, ми розбирали їх косметички, робили денний макіяж, проводила повноцінний урок, зібрала групу. І це була реалізація не тільки мого таланту, моїх навичок як візажиста, як викладача, а ще й як організатора. Я все дуже гарно, на мою думку. А ви напишіть, як вам все задекорувала. І це був бранч, сповнений естетики, знань, жіночого кола, жіночої енергії, як зараз модно. Було просеко, смаколики, ми дуже багато спілкувалися. Тож слідкуйте в моєму інстаграмі за анонсами на нові бранчі. І це була дуже крута затишна атмосфера з максимумом знань косметичних. Бачите мою дульку, дульку-рижульку, але вже блондинисту. Сьогодні йду на тонування, і ми зробимо з цієї дульки більш холодний, тому що я люблю холодний блонд. І тут так ще трошки багатенько рижини. Ми його затонуємо, буде холодненький, гарненький. Корені ми залишили мої, здоровенькі. Робили AirTouch, мені здається. Потім покажу результат, не хочу зараз на вулиці це все розгортати. Це 2 тижні пройшло з мого попереднього фарбування, і результат мені вже подобається, лише треба його трошечки підкоригувати.
Do widzenia.
Все, я вийшла. Дивіться, нарешті той результат, який я хотіла. Зараз не дивіться, що він такий темний, головне, що він холодний. Тонування завжди темненько, а потім воно буде вимиватися, вимиватися світліший блонд. Але головне мені, що не рудий. Ось, бачите, який світленький. І плавний перехід.
Зробили, вже наїлася з блиском волосся. <laughs> Зробили догляд. Волосечко зараз таке наповнене, тяжке, приємно його торкатися. Так символічно, декілька днів тому я купила цю ялинку, і ось вже сьогодні, 23 листопада, випав сніг. Ще й ялинку не наряджала, але дуже гарно. Температура мінусова, мінус 3, то, можливо, навіть сьогодні побавимося в сніжки. Дякую вам за перегляд. Нарешті починаємо зимовий контент. Ставте лайки, вподобайки. Я вас обіймаю. Ваша Барська. Па!